Від артистів за те, що ви прийшли, за те, що підтримали, за те, що ваші донати йдуть на нашу перемогу. Ну, від себе дуже дякую Наталії, її родині, Юрчику, Оксані, Софії, всі є тут, тим людям,
всім людям, які долучилися до тої організації.
Це все не так просто, з кожним роком все не є просто.
Давай подякуємо отцям, отець Ігор, отець Роман, які також...
Отець Ігор, отець Роман, нашій церкві. Нехай повертаються щасливими з дороги. Ми їх бачили і ми їх зустрічали у куточках Європи. Це дуже цінні зустрічі і цінні зустрічі з усіма вами так само. Ми надіємося, і я вірю в це, що вже цього року, дуже скоро ми зустрінемося
дуже скоро, так, на нашій рідній землі.
На нашій рідній землі.
І відсвяткуємо нашу перемогу під гарну українську пісню.
Нехай усіх вас Бог оберігає і допомагає, Божого благословіння, і нехай у вас і в нас
все буде гаразд! Можемо виходити танцювати.
Скільки б не співали, та прощатись час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе омина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у всіх вас буде в місті і в селі радісно на серці, повно на столі. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо вам. Дорогі друзі, поки ми ще збираємо. Чекайте, може, стану ближче, може, ліпше буде. Поки ми ще збираємо ті кошти. Вже назбирали? О, назбирали.
Обов'язково ми сьогодні-завтра здамо весь звіт, скільки ми зібрали і куди ці кошти пішли.
Так.
Обов'язково, друзі. Обов'язково. Дякуємо кожному із вас. Гарних вихідних.
Залізко, я ще одне згадав.
Тебе краще.
Жоден український захід не може відбуватися без виконання гімну нашої країни, державного гімну України. Тому запрошую всіх встати.
На День Конституції.
На День Конституції, дійсно. Давайте поаплодуємо нашій країні за те, що вона така красива, за те, що вона така добра, за те, що вона така любляча, як мати.
Найбільша цінність Конституції — це є народ, його воля і свобода. І Так буде завжди.
за народ. Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! До нових зустрічей, друзі! Дякуємо вам! Щиро дякуємо! Надіємося, що зустрінемось наступного разу. Надіюсь, ви прийдете, вам сподобалось. Обіймаємо вас!